Скільки добра кожен з нас приніс в цей світ, скільки посмішок ми даруємо один одному щодня, скільки добрих слів говоримо тим, хто поруч з нами. Є люди, які просто знаходячись поряд, можуть підняти настрій і однією посмішкою розфарбувати світ. Люди, від спілкування з якими й сам стаєш кращим. Люди, втративши яких, не можеш замінити ніким іншим, тому що таких більше не існує. Своїм онуком Іваном бабуся Антоніна не могла натішитись. І досі вона пам'ятає, що вже в 2 роки він вивчив Бородіно і з інтонацією декламував рідним. Ваня ріс кмітливим, слухняним, розумним хлопчиком, який частенько малював і писав біля бабусі. В свої 5 рочків Іван вже знав таблицю множення, вмів читати і писати, тому й в перший клас пішов раніше. Такий він був малий, що ледь за парти виглядав. Бабуся згадує, що гарним вихователем був Іван, хоч сестра і менша від нього всього на 1,5 роки, а він її навчав і виховував. П'яту школу Іван закінчив золотою медаллю і пішов навчатись до Національного аграрного університету. Пройшов шлях від слюсаря до заступника керуючого з корпоративного бізнесу Київського Брокбізнесбанку. Друзі згадують про Івана з тремтінням в голосі, але щирістю і теплотою. І всі-всі, хто знав Івана, згодні, що це була людина-посмішка. Іван дуже позитивно впливав на всіх оточуючих. Чудовий чоловік і батько, сім'я пронизана чуттєвістю і турботою. Іван завжди приходив на допомогу, на нього завжди можна було покластись в усіх сферах життя. Він був настільки щедрий своєю душею, що в ній знаходилось місце для кожного. Рік. Скільки всього змінилося. Але ж він знає, він все це бачить. А ми пам'ятаємо, як Іван йшов на війну, як задіяв свої зв'язки, щоб потрапити до лав захисників, тому що воно йому пекло й боліло, тому що він був патріотом і чоловіком, який прагнув захистити свою землю і свою родину. З фронту Іван весь час телефонував додому, щоб почути голос рідної дружини і синів. Він не скаржився їм, а зі звичною для нього посмішкою розповідав, що все добре. Поряд з ним на війні були справжні побратими, і кожен з них готовий був прикрити спину, таким був і Іван. Він не ховався, він завжди готовий був підставити своє плече товаришу.
29 січня 2015 року відбувся бій за Вуглегірськ Донецької області. В тому бою Іван віддав своє життя. Коли звістка дісталась рідного Фастову, здавалось, світ зупинився, стрілки на годиннику стали. А потім дуже хотілося відмотати час назад, щоб повернути Івана. Інколи він приходить до рідних і друзів у снах, усміхнений, радісний, оповитий неймовірним світлом. Він завжди поруч і знає, як за ним сумують.